Всім гарного і доброго дня. Сьогодні Раїска працює біля таких красунів. Такі, як в тебе голова, Рая, здорові.
Ой. Слухай, вони такі класні. Я от тако знизу сіла сьогодні, я вже так над ними надивилася.
Та це.
Оце, мабуть, самі більші, що були. Чи то, що може вони двоє?
Оцих два.
Да.
Ну, здорові, здорові, такі десь по 900 грам точно будуть. І всякі є. Бачите, як лампочка є.
І форма різна, і круглі, і довгі, і малі, і великі.
І круглі є. Так що тут по плодах не дуже розрізниш. Ну це голландський. Це голландський, той, що я його називаю голландським.
Та саме, напевно, пандероза або київські, голландські.
<laughs> Да. Ну, реально, він саме більше плодоносить.
Ну, бо так йому пішло тут, так йому добре.
Він саме краще росте. А є в тебе вони в наявності?
Да, є саджанці, тому хто хоче, хто бажає.
Голландського є?
Київського є.
А це, іменно це.
Це теж є. Теж пару, пару штук є.
Цього теж є. Пару штук є.
Тому, хто бажає, <clears throat> пишіть у Viber.
А от вони.
Поки ще нема морозів, можемо відправити.
От київські. З цвітом. Вони теж класні. От дерево, то воно таке обліплене вон тому. Що це взагалі? Таке як то. На кожному дереві десь більше, ніж по 15 кілограм.
Або ми їх розводимо, да, ми їх розводимо.
О.
З нього вибираємо насіннячко, ми їмо їх, вибираємо оцяке насіннячко, і потім це насіннячко я висаджую. Це він нас слугує як підщепа, як дикар, що ми на нього.
Це десь до 1000 штук.
<clears throat> Да. Вот. Тут у нас під низом йде коврик, який нагрівається від світла. Зверху поставимо от таку міні-тепличку. І поки до січня місяця, я думаю, вони будуть поки проростати, в січні вже появиться сонечко і буде їм то, що треба. Ті роки я висаджувала їх у квартирі, але я не хочу вже, яке міні-тепличка, для чого мені в квартирі. І в такі во паперові стакани від кави. Мені дуже подобається, у них гарна коренева система, така типу каточкою робиться.
Скільки ми кави випили? Блін, аж не можна скільки пити.
Це <laughs> ні, це раз в день ми любимо рано двоє собі в машині сісти, попити каву, і оце лишаються стакани, і щоб їх, ну, буває, що не успіла викинути, чи там в машині вони такі лишаються, і ми вже складаємо в пакет, і потім вже.
Ну і раз в день, два стаканчика. Ну це за рік?
Та де за рік?
А за скільки?
Де за рік? За місяць. Ну, давай два стакана. 30 днів.
Так, капець.
60 стаканів. Що, до 60 стаканів не?
Да, представляєте?
А за рік, то там взагалі ти би тут цілий вагон домов за рік.
Блін.
Просто воно так не считається.
А якби.
Все считати, то ви борща би не зварили, правда?
Як то кажуть, все ще та. Да, так.
Ніколи в житті. <laughs> Да. О, бачите, і це я хочу отакі подончики їх засиплю зверху і. Але не стало світла. Ну, то таке діло. Слухайте, що хочемо сьогодні вже попробувати мандаринку Хані. Це є медова мандаринка або хоне, я не знаю, як правильно там воно вимовляється.
Ну, і в мене вона записана, от даже я її записав.
Хані.
Хані.
По-англійськи там пишеться Х, О, Н, я там не знаю точно, як правильно воно там вимовляє. Ми кажемо Хані.
Цікаво. І багато плодоносить, дивіться, яке дерево. 2 роки йому.
Ну, самі плоди невеличкі, бо в нас є крупніші мандаринки. Це така маленька, дрібненька мандаринка. Вона є медова, каже, що вона дуже має бути солодка. Зараз будемо пробувати.
А ну давай.
Солодка-солодка. Яку вірвати? Цю може? Чи маленьку дуже більш-менш.
Давай цього. Знизу, знизу, да.
О, мої руки грязні.
Ну то що?
От, бачите, така тверда, шкіра тверда.
А ну покажи її ближче. Якась набита вона така.
А вона не... Ні, всередина пустенька.
Ага.
Так, ріжу зараз.
Да.
А, вона всередині пустенька. А насіння багато.
Є багато насіння.
З мандаринки насіння не садіть з мандаринки насіння, тому що на неї потім взагалі практично не щіпляється.
А ну пробуй. Ну, погано щіпляється. Ми не
Може, хтось там дуже вміє, то прищіплює. Ну, у нас не виходить. Дивись, дивись, дивись. Це по-дурному це от ти ріжеш.
Чому?
Ну, бо, а як її пробувати? Боже, яка добра.
Солодка? Дай кусунь.
Такий смак насищений. Солодка, дуже солодка.
Да, як в дитинство попався нож.
І такий смак. Класний. Класний.
Ну, стоїть її вирощувати.
Так.
Що в тебе з
З, вже розібрали.
саджанців?
У мене було небагато.
Розібрали, да?
Вони, дивіться, у прививанні вона дуже хороша, перещіплюється. Вона має, хорошо вона вегетує, тобто вона росте багато, бачите, на гілочок багато дає. Це ти кожний був прищепив, і считайте, кожна прищепилася, гілочка не має Да, нема прольоту, всі прищепилися гілочки.
На великому дереві, бачите?
І доволі непогано в рості вона йде. Ну, непоганий, непоганий сорт.
Хороший. Так що, Раєчка, щіпляй, на другий рік десь Бог сили.
<sighs> Да, обов'язково.
І буде діло.
Ще ми мали попробувати кафін. Чи чекаємо, хай він дозріває ще. Оцей дуже цікавий. Такі будуть всякі.
Дуже, дуже десь такий бугристий. І він йде бугристий, а от бачите, отакий йде кругом.
Ага.
От.
Ще оцей мали, може вже в наступним попробуємо.
Угу. Да.
Хай ще пару днів постоїть, дотягне того.
Грає, от люди кажуть, не раз пишуть, у вас стелажі забиті. Що, забиті, але більшість таким, все по два. То київські, то.
Да, ну, є там всіх сортів там потрошки, київські.
Ну, мандаринок майже вже і нема в тебе.
Мандаринки, дивіться, мандарини, апельсини, це все розбирається дуже швидко, їх там є у мене там по пару штук, їх зразу всі забирають, тому що сортів багато, і ти, ну скільки я можу там, 10 прищепити там чи скільки.
Да.
А так, ну, є різні, понімаєте, багато різних сортів є, все потрошки.
Є варігатні пару штук ще в тебе.
Є маленькі, от, наприклад, я да, маленькі залишаю собі на...
А от варігатні. Евріка є класні.
О, мандареда є, наприклад, що полишаю. Мурайки забрали, лишилася одна мурайка, то мурайки забрали всі.
Мандареди є?
От, ванільний, от.
Мурай.
Ну, все о, два ванільних в мене є, два ванільних.
Два ванільники.
Да, ваніль. А во вам Хані, це маленька мандаринка.
Бачите, та й вона маленька.
Да, це я вже би собі лишила її на слідуючий рік таку маленьку.
Да. Ми таке навіть не хочемо відсилати.
Да, от вона ще одна, теж маленька.
От, так само маленька, дуже маленька.
От. Я ж кажу, що якщо вони... А ось ще дивіться, бачите? От...
О, то ти вже понаходила Хані?
Ні, то вони... <laughs> Декапончик один ще є.
<laughs>
Ну, маленькі, маленькі, бо вони прививалися вже в літі, вони не встигли того набрати, що треба. Що треба.
Так що вирощуйте, вирощуйте лимони, мандарини.
Аркобалено ще є в мене одне.
Аркабалена є ще?
Да, немає у мене цього року в наявності плода, щоб вам показати. Він обсипав, він мали плоди, але він цвів, скинув.
Цвів обсипав.
Шоколадний, от бачите, воно таке все малесеньке, малесеньке.
О, ти вже показуєш.
Ні, ну ти мене змушуєш.
<laughs>
<laughs> Два мексиканських. Бачите, кожного сорта є там по чуть-чуть. Ось шоколадний маленький, ну воно все маленьке. У мене, да, ти вже мене змушуєш.
Ну, то хай росте, поки його не. Все, ні, значить не йде воно. <laughs>
<laughs> Таїті є, от.
Таїті є.
Да. Таїті є.
Бачите, вона лучше вже знає, чим я. Я вже. Бо вона.
От, є у мене Авано Пірена, но цю я її залишу собі, бо бачите, її, я не впильнувала, її кліщ вальнув був. Бачите, які в них листочки такі, ніби це як. І я вже її, вона така непонятна, що з нею, хоча коріння знизу є, але все одно.
Да, не. Може навіть і не перезимувати, так що ми не.
Да, хай вона у мене до весни стоїть, мені головне, щоб вона пустила приріст, щоб я побачила, що вона росте.
Так що.
От ти так розкладаєш класно їх.
Да, я зараз, дивіться, я, навірно, таку потрошки вляю води і ще зверху присиплю їх, і все. Чи зверху присипати і ляти зверху воду.
Присип.
І тоді вже разом.
Да.
Слухай, а я не знаю, як ця земля впітує. Буває таке, що якщо багато цього, то вона буде рихла, вона буде вода стояти зверху. Ну, я тако попробую. Я потрошки, я тебе не послухаю.
Так, все, Раєчка, я теж погнав, щось треба ще робити мені. Дров сьогодні занесли.
А в нас вже, Боже, в нас так вже темно, це 3 години, а вже темнота така в теплиці, що страшно. Світла нема. Ну таке. Життє моє.
<laughs> Все, всім гарного і доброго дня і вечора.
Да, всім мирного, головне спокійного і все-все найкраще.
До зустрічі.